першого жовтня футбольний клуб «Кремінь» провів черговий матч в чемпіонаті першої ліги та перший під керівництвом нового тренера Ігоря Климовського. «Кремінь» активно розпочав матч проти М Ф К «Металург». Ще у першій третині тайму міські футболісти мали змогу відзначитися чотири рази, але не досягли мети. На вісімнадцятій хвилині кременчужани пропустили гол від запорізьких гостей. Денис Галата ввірвався в штрафний майданчик та вивів нападника Могильного на побачення з нашим голкіпером, який відкрив рахунок у матчі нуль один.
Достаточно много мы эмо- эмоций отдали. Хлопцы сего- сегодня э, сы- сыграли, наверное, и проявили тот характер, который должен, должны были проявлять. Э, Первые десять-пятнадцать минут, конечно, не все нам удавалось, мы привыкали к этому штучному полю. Э, И в это время со- пару моментов хорошо создала, создала команда соперника. Но мы после этого э, в какой-то степени перехватили инициативу, или мы имели моменты, забили.
Незадовго до цього Кремінь отримав право виконання кутового з лівого флангу. Давронбек Азізов зі штрафного віддав чітку передачу на Юрія Дудника, і той блискуче переправив м'яч у сітку. Але гол не зарахували. Боковий арбітр зафіксував, що м'яч перетнув лінію поля під час кутового удару лівого захисника.
Ми забиваємо гол, двигаемся, радуемся. Тут быстрая атака. Ну, честно сказать, тут непонятно. Я хочу пересмотреть, но есть питання до арбітражу.
Мяч вышел, боковой судья поднял флажок, при угловом мяч покинул поле э, по воздуху за воротами. Он поднял флажок. Мы воспользовались тем моментом, что судья, судья это заметил, свистнул, мы поставили, быстро разыграли э, свободный удар и выбежали в быструю контратаку. Я думаю, все по правилам. Если чего-то не знаем правила, будем изучать дальше.
Другий тайм розпочався знову за переваги Ф К «Кремінь», але зрівняти рахунок не вдалося. На шістдесят третій хвилині матчу новачок М Ф К «Металург» Руслан Буряк подвоїв перевагу своєї команди. Забити наша команда все ж таки змогла. У додатковий час ударом з дальньої дистанції відзначився захисник кременчужан Давронбек Азізов. Матч завершився з рахунком один два на користь запорізьких гостей.
Дуже прикра поразка. Е, Суперник воспользовался нашими помилками. Е, Я думаю, я считаю, что мы не заслуговували пора- поразку. Я думаю, нічийний результат був би то, что э, по игре мы не проиграли ни в чем, и проиграли. Создали несколько моментов, но не использовали свои моменты.
Свій наступний поєдинок Кремінь зіграє також вдома сьомого жовтня з вишгородським «Діназом». Бажаємо успіхів нашим футболістам. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.